5 липня 2025 року після опублікування закону номер 4505, яке відбулося 4 липня, повертається обов'язок подавати статистичну та фінансову звітність до органів державної статистики. Нові правила скасовують дію пільгових норм, передбачених воєнним законодавством, зокрема законом 2115, який дозволяв не подавати звіти під час воєнного стану без штрафів і санкцій. Розберемо у відео, що змінилося і для кого. Законом номер 4505 внесено зміни до закону номер 2115 про захист інтересів суб'єктів господарювання щодо подання звітності та інших документів у період війни. Закон скасовує дію пунктів 1-4 статті 1 закону номер 2115 щодо звітності саме для органів державної статистики. Тобто з моменту набрання чинності законом номер 4505 підприємства, установи, організації, ФОПи знову зобов'язані подавати фінансову та статистичну звітність незалежно від умов воєнного стану. Це рішення має важливе значення для країни. Збирання повної достовірної статистики необхідне для державного планування, оцінки економічної ситуації, соціальних досліджень, а також для виконання міжнародних зобов'язань, зокрема перед Євростатом. Нагадаємо, що раніше закон номер 2115 дозволяв ФОПам, юридичним особам та фізичним особам не подавати звітність під час воєнного стану, уникати адміністративної чи кримінальної відповідальності за неподання, мати 90 днів після скасування воєнного стану для подання всіх пропущених звітів. Ця пільга не поширювалась на звітність до ДПС, але дозволяла відтермінування інших форм звіту. Згідно з оновленим законом, всі звіти до Держстату мають подаватися без права на відтермінування навіть у період воєнного стану. Підприємства, які не звітували раніше, зобов'язані протягом 3 місяців з дати набрання чинності законом 4505 подати всі звіти за пропущені періоди. Органи статистики можуть перевіряти своєчасність і повноту подання звітності. Чи підпадають під дію нового закону ФОПи? Так, у статті 5 закону про офіційну статистику вказано, що респондентами є також фізичні особи-підприємці. Види звітності для них обмежені, але деякі форми створені саме для підприємців. Номер 51 вантажні для ФОПів, що займаються вантажними перевезеннями, а також номер 51 пасажирські для ФОПів, що перевозять пасажирів. Інші звіти, наприклад, форма номер 1П місячна, подають юрособи і ФОПи у відповідному форматі. Подати звітність можна безкоштовно через кабінет респондента на сайті Держстату. Повний перелік форм, які потрібно подавати, визначається Держстатом індивідуально, і респондент може дізнатися про це також в кабінеті респондента. Там же можна перевірити, чи включено вас до обстежень.
Щоб дізнатися про це, скористайтесь онлайн-сервісом «Пошук за кодом ЄДРПОУ» на сайті Держстату. Також для отримання конкретної інформації щодо звітності підприємства можуть звернутися до головних управлінь статистики в областях, які надають консультації щодо заповнення та подання форм звітності. А що ж робити, якщо звітність залишилась неподаною? Відповідно до підпункту 4 пункту 2 перехідних положень, підприємства, ФОПи та інші респонденти мають до 3 місяців з дати набрання чинності законом номер 4505, щоб подати всі статистичні та фінансові звіти за минулі періоди. Під час подання важливо правильно вказувати коди форм, їх можна знайти в офіційних переліках на сайті Держстату на 2022-2023 та 2024-2025 роки. Можливість не подавати звітність до ДПС зберігається, але виключно для тих, хто обґрунтовано не може її подати. Податковий кодекс дозволяє платникам, які не можуть виконати податкові обов'язки через війну, уникнути відповідальності за умови, що вони подадуть звітність протягом 6 місяців після завершення або скасування воєнного стану, або ж упродовж 60 календарних днів з початку місяця, коли відновиться така можливість. Щоб скористатися цією пільгою, потрібно подати до податкової служби відповідну заяву та документи, які підтверджують неможливість виконання податкових обов'язків. Детальний порядок підтвердження та перелік необхідних документів визначено наказом Мінфіну номер 255 від 29 липня 2022 року. Ці правила залишаються чинними та наразі не змінюються. А на тих, хто зобов'язаний подавати статистичну та фінансову звітність до органів державної статистики і не подасть її вчасно, накладається штраф. Відповідно до статті 186 3 КУпАП, якщо суб'єкт господарювання не надає дані для статистичних спостережень, подає їх із запізненням, у неповному обсязі, з недостовірними даними або у формі, що не відповідає вимогам, це тягне за собою штраф від 170 до 255 гривень. Повторне порушення протягом року після першого штрафу обійдеться дорожче – від 255 до 425 гривень для посадових осіб або підприємців. Штраф накладається як на посадових осіб, так і на громадян суб'єктів підприємницької діяльності. Отже, Україна повертається до системного збору статистики для відновлення аналітики розвитку. Тепер це знову обов'язок для всіх. Якщо звіти не подавалися, на це є 3 місяці. Не відкладайте. Не пропустити жоден дедлайн з подання звітності та уникнути штрафів за просрочки допоможе наш зручний сервіс «Календар бухгалтера». З ним ви завжди вчасно і правильно зможете подати звітність і сплатити податки. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер 1 «7eminar», якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!